На виїзному засіданні комісії архітектури наявні у нас п'ять членів, наявний кворум, ми можемо розпочинати свою роботу. На прохання комісії архітектури додатково прибули е, ряд посадовців Львівської міської ради, зокрема Антон Коломійцев, дуже приємно, це головний архітектор міста, е, пан Сергій, е, керівник управління земельних ресурсів, і пан Тарас Шкуба. Черговий раз Любомир Львович, хоча і призначив своє засідання, вибрав дату і час, але черговий раз не прибув. Однак заявники не повинні страждати від того, що чиновники не виконують свої посадові обов'язки, тому ми розпочинаємо нашу роботу. Як би нам не хотілося бачити Любомира Львовича разом з нами. Питання, з якого ми зібралися, це питання щодо розгляду проекту ухвали надання дозволу на виготовлення проекту відведення земельної ділянки церкві. Земельна ділянка розташована на Червоної Калини вісімдесят дев'ять. Чому вирішено було прийняти виїзне засідання комісії архітектури? Адже є велика кількість питань стосовно е, даної земельної ділянки. Питання номер один, яке його стосується, це історія цієї земельної ділянки, зокрема, ухвала Львівської міської ради дві тисячі восьмого року про затвердження релігійній громаді Українській православній церкві Київської патріархату земельної ділянки загальною площею п'ятдесят шість сотих. Пане Сергій, що ви можете сказати з приводу цього і що ми з цим робимо? Ухвала є діюча, не скасована, був коронований.
Вона не виконана.
Питань немає, але вона не скасована. Проект землеустрою не скасований.
Ми будемо касувати її. Ми будемо касувати по новій ухвалі.
Кадастровий номер не скасований.
А його немає кадастру.
Кадастровий.
Проектом ухвали не передбачено жодних дій, пов'язаних з даною земельною ділянкою.
Давайте по черзі. Е, По-перше, ухвала передбачала на оренду на десять років.
Так. Так.
Наскільки, наскільки податок продається, десять років вже давно минуло.
Я ж не сперечаюсь.
Ну.
Проект землеустрою є діючий.
По-друге, кадастрового номеру кадастрової карти немає.
Відомості. Дивіться, то, що його немає, воно все одно повинно бути е, прийнято певні рішення відносно даної ухвали.
Це можна зробити в другій ухвалі. Ми наразі говоримо, говоримо про першу ухвалу.
Ми не можемо нам або в першій робити редакційну правку і вирішувати питання стосовно цієї ухвали.
Можемо. Або в другій припиняти.
А як ми можемо його припинити, якщо він не укладений?
Так.
Ми тоді повинні скасувати цих дві ухвали.
Як, ну, я, вза- я, вза- я взагалі не бачу сенсу, я взагалі не бачу сенсу ту свою ухвалу зробити, тому що давно втратила чинність. десять років давно минуло, у вісімнадцятому році.
Дивіться, ніхто не сперечається, що вона минула. Ми на сьогоднішній момент не володіємо. Договір оренди укладений і не укладений. Земельна ділянка сформована, сформована. Обмінні файли надіслані в Держгеокадастр, не надіслані. А, чи даний суб'єкт існує, не існує. І якби ми не володіємо на сьогоднішній момент цим питанням. В будь-якому випадку суб'єкт, якщо відповідно він є припинений і йому надавалась дана земельна ділянка, то в нього повинна бути вона вилучена. Тобто земельний кодекс чітко передбачає вчинення дій відносно земельної ділянки виключно після того, коли припинені взаємовідносини з попереднім і земельна ділянка вилучена і зарахована до земель міста.
Але всі вилучення ми робимо завжди в другій ухвалі. При наданні вже іншому користувачу. Потім приймаємо рішення.
Правильно, але ми заяви згоди, я розумію, що від цього суб'єкта не отримаємо.
В даному випадку тут договору оренди землі немає, і до нього Яка не зареєстрована, ухвала втратила чинність.
Вона не втратила чинність, вона не скасована.
А вона не може бути вже виконана.
Пане Сергій, дивіться, моє просто бачення, що ми повинні прийняти якесь рішення перед цим. Тому, відповідно, хотіли виїхати, адже е, на сьогоднішній момент проект землеустрою, який пропонується органу місцевого самоврядування, становить земельна ділянка орієнтовною площею вісімдесят соток.
Ну, десь так, так.
А цим проектом землеустрою була затверджена земельна ділянка п'ятдесят шість сотків. Наскільки я розумію, більшою частиною одна земельна ділянка накладається на другу земельну ділянку.
Ну, я погоджусь, ну так.
Тепер друге складне питання, чому хотів, щоб всі були тут на місці. У нас на даній земельній ділянці, яка пропонується до відведення, якщо ми подивимося з другої сторони, наявні два об'єкти, ну, скажімо так, хотілося би сказати об'єкти нерухомого майна, але, скажімо, дві споруди. Статус, який, відповідно, невідомий. Одна, відповідно, одна з даних споруд являється славнозвісна церква Московського патріархату, відносно якої органом місцевого самоврядування вчинялися ряд дій, в тому числі в частині заборони здійснення їхньої діяльності на території міста Львова. Питання номер один. Якщо ми будемо вчиняти ряд дій відносно об'єкта нерухомого майна, який знаходиться також на земельній ділянці, даний суб'єкт, якщо попробує його узаконити, так само буде претендувати на користування цією земельною ділянкою. Аналогічну позицію підтверджує відповідно Верховний суд, який говорить, що в випадку надання органу місцевого самоврядування земельної ділянки це є підставою для узаконення самовільного будівництва. Питання номер два.
Не буде претендувати.
А?
Не буде претендувати суб'єкт номер два.
Дивіться, питання не в тому.
Е, я вам просто поясню, чому.
Зрозумійте.
Е, тому що ми будемо, ну, багато говоримо, воно е, минулого року громада ця перейшла під юрисдикцію Православної церкви України без священника.
Так, отче. Так. Так.
Про що є затверджено зміни в статуті, виданий новий статут. Тобто я є настоятель обох громад.
Ви є настоятелем обох громад, а в матеріалах, відповідно, на цей проект землеустрою відсутні відомості стосовно у нас є тільки наявне звернення.
Так.
Ви можете надати підтвердження того, що ви являєтесь настоятелем двох громад і, відповідно, спору стосовно... Питання не в тому. Зрозумійте нашу е, м, турботу з приводу цього, щоб суб'єкт, відносно якого є і е, певні е, моральні переконання і інші речі відносно їхньої діяльності в Україні протягом тривалого періоду часу, не надали наші добрі наміри, не надали їм, відповідно, можливості вчинити ряд дій.
Ні.
Є прохання до вас надати, відповідно, гарантійні листи в частині того, що е, ви являєтеся, відповідно, настоятелем двох громад і, по суті своїй, використовуєте обидві будівлі, і інших суб'єктів господарювання, розташованих на цій земельній ділянці, немає.
Ні.
Добре, тоді
Немає заперечень з приводу цього? Тому що питання є в наступному, що якщо він отримає це право і надасть будь-які документи і історію судів Московського патріархату з Львівською міською радою, я ж вам про це говорю, питання не в тому.
без проблем. Ну, я знаю, бо я з ними ж я, я ж...
Вони використають дану можливість, а?
А тут зауваження є земельне. Є зауваження, в-
Правильно, так для того отець, настоятель говорить, що вони є.
що в них є ці документи. Так, і в них є ці документи.
Так.
Ну, тобто є, є відомості, що які підтверджують, що настоятелем Стрициняк Іван одної
Чого у нас нема?
Правильно, так.
То є нова.
другої
Це є
Ця,
Це,
нова.
ця громада третя.
це третє.
Так?
Так.
Так, ну ми ж, тому що ми довго з ними судилися, щоб знову не вилізли якісь е, лишні
Пані Люб, я
Хотіла
документи.
повірю.
облегшити, так. Ні, ну, ні, ну реально виясняємо, як, що, ну.
Ви хотіли облегшити, тепер виявляється. Пані Люб, я ж не із-за того. Тепер є ще два складних питання. Одне якби просте до членів комісії, друге, відповідно, якби складне. Пане Сергій, якщо можна, надайте, будь ласка, матеріали е, плану земельної ділянки. Це вже питання більше до вас. Питання номер один. От дивіться, у нас є формована.